Всі плати з позолоченими ламелями. Тобто відеокарта системна і всі інші. А, і ще C D-ROM. Е, також до старої материнки відносяться плати ноутбука. Вони йдуть як стара материнка. Нова материнка. А, стара материнка, ціна сто п'ятдесят гривень кіло. Нова материнка. Все, в принципі, понятно. Е, Єдине, що ціна її дешевша в рази. Її ціна шістдесят гривень кіло. Далі. Е, По комп'ютеру. Плата жорсткого диска. Е, Плата жорсткого диска повинна бути виглядати отак. З роз'ємом, з усім. Знята з самого корпуса. Ціна триста п'ятдесят гривень кіло. Далі переходимо. Е, Плати оперативної пам'яті. Ціна дев'ятсот гривень кіло. Так от, дивіться, в принципі, в кого що є, звертайтесь, присилайте, будемо раді. Можете привозити на стаціонарний прийомний пункт. Все працює, працюємо щодня, вихідних немає, чекаємо вас.